Привіт усім любителям футбольних симуляторів. Ось і настав той день, коли FIFA двадцять три з'явилася у ранньому доступі і в неї можна повноцінно пограти та зробити якісь висновки щодо того, якою вона вийшла. І в цьому відео я розповім вам про свої враження від гри у нову частину легендарного футбольного симулятора, який в останні кілька років дуже сильно загальмував і наповну задовільняє хіба що розробників, які з року в рік заробляють на ньому серйозні кошти, не надто думаючи про відчуття своїх шанувальників, але про все по порядку. До речі, напишіть у коментарях, чи встигли ви вже зіграти у FIFA двадцять три, які враження у вас залишилися від неї. Ну і підтримуй це відео лайком, якщо хочеш бачити якомога більше контенту по FIFA двадцять три на нашому каналі. Ще зі шкільних років дата виходу FIFA була для мене справжнім святом. Я чекав на неї капець як. Пробивав оперативно диск всіма правдами і неправдами і розумів, що з цією крихіткою нам доведеться пліч-опліч провести прекрасний рік кар'єрок та заруб з кінтюриками. Я одразу ж пірнав у склади команд і міг цілу ніч після релізу провести у пошуках футболістів з реальними обличчями, виписуючи їх у зошит. З FIFA двадцять три, звісно ж, нічого подібного не сталося. Великих очікувань як таких не було, але дата релізу в нотатках на телефоні все ж таки була зафіксована. Більше того, якщо перед попередніми частинами я ретельно слідкував за всіма новинами, чутками та інсайдами щодо нової частини FIFA та активно працював над фіфашним каналом Кібербол, то FIFA двадцять три для мене була як чистий аркуш паперу. З усіх промоматеріалів я подивився лише перший трейлер і вже з нього зрозумів, що нас чекатиме у ній. Досвід підказав, що E A нас знову всіх обдурить та видасть обмаль якісних змін за ті ж самі немалі кошти вартості гри. Чи то вже може я став старим, не маю часу на гру, та й війна повністю стерла відчуття очікування нової частини. Але як би там не було, підписочка від E A традиційно дала можливість десять годин пограти у FIFA двадцять три у ранньому доступі. І ось що з цього вийшло. Одразу відзначу, що все, що ви почуєте далі, це виключно мої особисті враження, які не претендують на статус істини останньої інстанції. Ну і платформою, на якій я тестував FIFA двадцять три, стала PlayStation п'ять. Тож пропоную без зайвих прелюдій зупинитися на головному – геймплеї. Саме він для мене, як і для багатьох гравців, був і залишається головним фактором у футсімах. І що стосується FIFA, то з моменту останньої зміни рушія геймплей, на жаль, не змінюється. І які б там цифри не додавали до гіпермоушена, хоч два, хоч одинадцять, все залишається на своїх місцях. Перед нами стара добра аркада, яка за кілька тижнів гри перетвориться на одноманітну двіжуху з однаковими голами. З реально нового хіба що можна відзначити нову систему штрафних ударів, кутових та одинадцятиметрових. В перші години гри вона нагадує рандомну лотерею, але я впевнений, що і тут всі доволі швидко зрозуміють, як і що працює, подивляться парочку туторіалів і почнуть класти заскриптовані голи після стандартів пачками. Ігровий процес же є класичним для останніх кількох частин гри. У FIFA двадцять три знову робитимуть різницю бігунки, які завдяки швидкості тікатимуть від захисників так само швидко, як русня від мобілізації. Дещо дивно наразі ведуть себе гравці атаки в моментах безпосередньої близькості до воріт. Мова йде про удари, до яких трохи доведеться звикати. Голкіпери, здається, стали грати надійніше, але це не точно. Ну і при цьому традиційно кульгає реалістичність їхньої поведінки, бо деякі стрибки є чимось з розряду фантастики та порушують закони фізики. Але все відбувається за канонами аркадності. Дрібку реалізму, як мінімум на Next Gen, додає новий прикол із газоном. Коли хтось на ньому постелиться у підкаті, то травичка типу приминається.
У твіттерах різні дотепники вже встигли порівняти це з так званими черкашами на унітазі, якщо ви розумієте, про що я. Поведінка фанатів на трибунах та сама дерев'яна. Деякі святкування голів від гравців і досі нагадують якийсь хорор. І всі обіцянки E A, що як тільки з'явиться нове покоління консолей, ми тут же отримаємо щось суперякісне та круте, виявилися пустушкою. Ось вже друга частина FIFA застала консолі нового покоління. Але поки все це не впопад. Ніби якийсь фіфашний Арестович нам щоразу обіцяє, що ще дві-три фіфашки і все буде круто. Але якось цей час все не настає і не настає. Респекту заслуговує чітка позиція E A щодо русні. Оркостанські клуби та збірна заховані десь у віртуальних поліетиленових пакетах та не фігурують у FIFA двадцять три. Але коментатори на базі, як і російськомовна локалізація, тож не забувайте перемикати бодай коментаторів. Всі, хто стежив за каналом Кібербол, можуть пам'ятати, що я завжди надавав велике значення геймфейсам. Для мене показник наявності чи відсутності реального обличчя є важливим критерієм того, чи гарно попрацювала E A над тією чи іншою командою. Тож у FIFA двадцять три для українських прихильників футболу та футсімів є погані новини. В Динамо та Шахтарі геймфейсів нуль. У збірній це тільки Ярмоленко та Зінченко, яких зробили роки три тому і ніяк не міняють. Навіть наші топ-легіонери Малиновський, Миколенко, Лунін, Яремчук – це повний треш. Натомість E A понаробляла кучу геймфейсів для серіальної команди Теда Лассо Річмонд, яка по приколу теж з'явилася у грі. Ладно, до цього ми теж всі звикли, тож не можу сказати, що цей аспект дуже сильно здивував. Тож як би я відповів на питання, що таке FIFA двадцять три? Все дуже просто. Це та сама FIFA двадцять два, яка була тією самою FIFA двадцять один, яка була тією самою FIFA двадцять, ну і так далі. Гра з мінімумом якісних змін, але традиційним косметичним ремонтом у вигляді нових форм, плюс-мінус актуальних складів, новими дизайнерськими прикольчиками та купою цяцьок в онлайні, за які задроти стануть викладати реальні бабки, щоб якомога швидше заволодіти топ-картками та задовільнити своє его бодай на віртуальних футбольних полях. А, ну і жіночий футбол тут виходить на новий рівень. Кайф, правда? Якщо ви маєте зайві дві-три тисячі гривень та бажання витратити свій вільний час на фіфашку, то купуйте гру та спробуйте отримати від неї задоволення. Якщо вам заходили попередні частини та подобалося грати у них, то питань у вас буде обмаль. Якщо ж ви чекаєте якихось якісних змін та прориву, то готуйтеся до розчарувань. Нічого такого ви тут не знайдете. В принципі, доволі класична для виходу нової частини FIFA ситуація. Але у підсумку більшість гравців знову схаває все те, що підготували для нас розробники, принесе їм свої кровні грошенята, і ми ще рік будемо чути від E A обіцянки, що от вже в наступній частині гри ну точно буде бомба і розрив. Потрібно лише почекати дві-три частинки. Ось такими є мої перші враження від FIFA двадцять три. Сподіваюся, що вам вона подарує більш яскраві та позитивні емоції. Бережіть себе, тримайтеся і все буде Україна.